Ось же мій хостел. В принципі, мені подобається. Він прямо в центрі. Тут гарно відкриваються краєвиди. Ось я зараз покажу, що до чого. Ось за що я люблю цей хостел. Прямо в центрі. Прямо в центрі. В самому центрі Одеси. Шикарним видом. Прямо біля їхнього театру. І тут відкриваються просто шикарні види. Тут просто неймовірна краса. І це ось вам центр Одеси. Повно нарядних людей, нарядних статуй. Ось люди гуляють повністю. Все дуже вишукано виглядає. Ось така ліпка стара. Я сподіваюся, ви відмітили, яка гарна ліпка, які гарні форми передає мій телефон зараз за допомогою цієї краси в Одесі.